Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі Facebook, YouTube і всіх соцмереж. І знову ми з вами. Вівторок, 11 година ранку, з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні ми в ефірі, так, і сьогодні ми розповідаємо за цілющу рослину півонію з нашою чарівною ведучою, котра грамотно, професійно.
Що ти спішиш? Спіши.
Ми разом з нею проводимо такі зустрічі і вам даємо цінну інформацію, тому що ми її лопатимо, перешукуємо, переглядаємо різні джерела і свої напрацювання.
По здоров'ю. Свої напрацювання проговорюємо, тому що ми багато років, вже більше 11 років, саме займаємося з Павлом Петровичем фітотерапією. Вивчаємо дію, як лікарські рослини діють на наш людський організм. Тому це дуже важлива інформація.
І ще саме головне, друзі, у наші лікарські рослини, вони надзвичайно чудово працюють з нашими клітинками. Але оця технологія, з якою Україна вийшла на весь світ, не тільки на ринок України, ця технологія без спирту, без цукру, без термічної обробки, екстракти еліксири донесені до нас, споживачів. Має цілющі властивості.
Отже, починаємо нашу школу.
Да.
Хто приєднується, пишіть, звідки ви нас дивитеся.
Да.
Ми з Павлом Петровичем будемо проводити наш ефір. Сьогодні буде школа присвячена корисним властивостям цілющої такої рослини, це півонії, або ми називаємо ще
Мар'їн.
екстракт коріння півонії, тому що півонія, всі знають, квітка дуже красива, вона надзвичайно пахуча, це одна із моїх улюблених квіточок, але беруть саме все поживне з кореня півонії.
Або ж називають мар'їн корінь.
Да, мар'їн корінь, багато назв. З латині означає півонія лікувальна. В Японії кажуть ботан, в Китаї король квітів. А так як ми будемо говорити за корінь півонії, до речі, квітка ця росте 50-100 років. Уявіть собі, як дерево, да? Тобто не просто там, хоч вона багаторічна, але довголіття.
Да. Квітка довголіття.
Такі бульби, хто має у нас в Україні росте півонія в садках, в ботанічних садах. Так от, коли перекопуєш, ти бачиш оці бульби такі, да, і звідки йде саме все корисне, саме цілюще для людського організму. І перше, я хочу задати запитання, Павло Петрович, так як ми говоримо за корінь півонії, от скажи, будь ласка, що має в собі таке цілюще, які корисні такі хімічні компоненти в складі півонії, що от так діє. А як діє, будемо говорити пізніше, як діє на органи системи.
Шановні друзі, піонія має надзвичайно цікавий хімічний склад. Містить в собі дубільні речовини, флавоноїди, алкалоїди, аскорбінову кислоту, велику кількість макро- і мікроелементів. Друзі, я ніколи не думав, що там спіруліна має великий вміст макро- і мікроелементів.
І вітамінів, да.
А коли перечитуєш, дивишся, ну, знаєте, джерела різні літературні, і переконуєшся, боже мій, має в собі стронцій, кажуть, це небезпечно.
За рослинки?
Ні, це він в невеликих кількостях, але хром,
Ну, в невеликих кількостях. Титан.
марганець, нікель, вісмут, молібден, вольфрам, свинець, мідь.
Ого. Угу.
Свинець не той, що тяжкий, солі тяжкі металі.
Ну, це рослина тому.
Мідь, магній, натрій, калій і барій. Маючи такий великий хімічний склад макро- і мікроелементів, а то, що алкалоїдів, да-да-да.
Я скажу одним словом, в півоні виділена 451 сполука. 451. І от самі головні, про які ти говорив, от глікозиди, флавоноїди, дубільні речовини, які обволікують, стильбени, тритерпеноїди, стероїди, феноли.
Так.
От це основне, запам'ятайте.
Так.
Отже, ну і трошки розкажи, як діють саме ці хімічні елементи
Надзвичайно широкий спектр дії в півонії, і вона має такі властивості і
або сполуки. Ні, поки не властивості, поки про як діють,
сполуки, оці, як оці діють сполуки.
як діють сполуки, да.
Дивіться, якщо так розглядати і по компонентам флавоноїди. Флавоноїди – природні антиоксиданти, які зміцнюють судини, уповільнюють процеси старіння і борються з вільними радикалами.
А це нам важливо.
Уявляєте? Тобто виводить солі тяжких металів.
Тобто кожен хоче продовжити своє життя, а так і ще раз наголошуємо, що кожна рослинка несе в собі лужне середовище.
Да.
І коли кожен раз нам пишуть в групу, а які рослини залужнюють організм, всі залужнюють. А хімія закислює, кисле середовище, хворе організм. Тому це лужне середовище.
Відповідно, якщо виводять вільні радикали, уповільнюють процеси старіння, покращують, значить, імунну систему, покращують працездатність організму. І, що цікаво, позитивно впливає на стан шкіри.
Угу. До речі, її використовують зовнішнє.
Да.
Ми розповімо пізніше трошки.
Різних. Так. Глікозиди в своєму складі корінь піонії нормалізують глікозиди артеріальний тиск, Підтримують працю серця, серцево-судинної системи і впливають позитивно взагалі повністю на серцево-судинну систему. І корисно її використовують при гіпертонії і при профілактиці серцево-судинних захворюваннях.
Павло Петрович, я поки привітаюсь.
Алкалоїди, да.
Вітаю дівчат, Віку з Харкова, Олену вітаю, з Чернігова, Олічку з Баришевки, Ірину, да, Ірину Бекер з Запоріжжя, Світлана Колодійчик, Київ, Олена Ковалець, Черкаси.
Оля Гончар, да. Олена Ковалець.
Вітаємо вас, дівчатка. От Лідія Лучша, я бачу, з Києва, Світлана Хряпа, Київ. Вітаємо вас, дівчатка. Продовжуємо далі.
Всі ви знаєте, що півонія чудово впливає на центральну нервову систему. І дякуючи чому? Дякуючи тому, що є алкалоїд у квітці. Півонії надають заспокійливу дію на нервову систему, допомагаючи боротися з тривожністю, дратівливістю та безсонням. От чому ми часто рекомендуємо, коли є проблеми з центральною нервовою системою, а особливо з безсонням, то це
Ну, це ми трошки пізніше розповімо, як діє на всі органи і системи саме півонія. Так запам'ятайте, нервова система – це от для
пусковий механізм багатьох захворювань.
захворювань, і півонія потрібна для цього, її потрібно вживати.
Ну і це робить рослину популярним засобом у народній медицині і для лікування стресу і нервових розладів.
Трошки пізніше, давай ще.
Органічні кислоти. Тут органічні кислоти, в тому числі і саліцилова кислота, яку мають протизапальну дію, тобто знімають запалення, друзі.
Доповню, що саліцилову кислоту додають в різні крема для шкіри, коли є запальні процеси, коли є висипання, коли є там акне і так далі.
На шкірі, да.
Бачите, тому півонія також додається в багатьох кремах, саме з лікувальною метою.
Стимулює обмін речовин піонія. Це таким чином, якщо стимулює обмін речовин, покращує імунну загальний стан, імунну систему взагалі, допомагає справитися з запальними процесами в організмі.
Угу.
Ефірні олії мають таку цікаву властивість, як розслабляючий, заспокійливий ефект.
Тому роблять ванночки, додають саме екстракт півонії. Зверніть увагу, що наші екстракти, вони відрізняються від тих настоянок, які продаються в аптеках, тим, що тут є все поживне, тут всі є ефірні масла. Нам не треба окремо купувати ефірне масло або окремо настоянку, яка на спирту, коли тут є все, все поживне, і ефірні масла, і немає спирту, і можна давати з народження до любого віку з різними проблемами.
І тому всі дубильні речовини, що знімають, знаєте, запалення, покращують слизову оболонку, покращують шкірні покрови, захищають від запалень, сприяють регенерації тканин. Має цікаво піонія знеболюючі властивості, протисудомні властивості, якщо так ми так вже.
Ну, це пізніше трошки.
Да. І седативну заспокійливу дію.
А от Ірина запитує за фурункули. Ну, є спостереження, що зовні використовують при таких проблемах, як дерматити, екземи, коли є на шкірі голови різні, ну, наприклад, лупа, або називається ще такі от, коли йде почервоніння, боже, забула це, як сказати правильно, ну, коротше, на шкіра голови лущиться, себорея, правильно, да, себорея.
Себорея.
Тобто при дерматитах, себореї, при облисінні, коли є
Це як у мене облесіння, да?
Ні, це у тебе вже не облисіння, мається на увазі, коли йдуть очагові такі от облисіння. При лупі, от, будь ласка, лопух, ой, це лопух, до речі, теж <laughs> піонія. Ну, піонія, вона, знаєте, ми коли з Павлом читали ще за піонію, він каже, слухай, невже так піонія на шкіру голови діє саме на облисіння? Я кажу, ну, в такому віці, коли вже якби, ну, немає волосяних луковичок і немає звідки рости, то не треба втирати, воно не виросте. Але коли слабкі волосяні луковички, їх треба укріплювати, то тоді можна в якості профілактики брати екстрактом піоні.
Дати якісне, от чому тут якісне ж харчування, макро- і мікроелементи. От тому, мабуть, воно і так і працює.
Да, тому для шкіри голови лопух, кропива, береза, піонія, оце все воно має в собі дуже багато поживного і використовуєте, у кого є такі проблеми.
І маючи такий широкий спектр макро- і мікроелементів, надзвичайно позитивно впливає на центральну нервову систему.
А тепер переходимо до властивостей. Да? Властивості ми з тобою проговоримо.
Да. Ну, то, що я говорив уже, але акцентую увагу, антиоксидантні, то є сильний протизапальний ефект.
Угу.
Виводить вільні радикали.
Угу.
Протизапальні. Антиоксидантні, протизапальні, ну, де щось переплітається, але, в принципі, ви будете, ну, хтось так почує, хтось по-іншому.
Ні, ну і чого? Протизапальні, коли є запалення, антиоксидант, це щоб нормально себе почувати, виводити токсини.
Да. І ще цікаво, стимулює залози внутрішньої секреції і використовується як для покращення травлення. І ще цікаво, протипухлинна дія.
Да, до речі, для мене теж було цікаво і відкриття там, ну ми пізніше скажемо, Протипухлини, які саме органи рекомендується вживати, для яких органів півонія.
Відкриття.
Але для мене було ще цікаво те, що за гастрит, да, що така ж сама обволікуюча дія, як внутрішньої секреції, да, на травну систему.
Угу. І заставляє залози шлунка.
Ми більше для нервової призначали, але і для травної системи дуже корисно.
Антибактеріальні, як і шкіра, так і всередину, противовірусні для імунної системи, захисні властивості, серцево-судинні, прямий ефір, да, да.
Угу. Так. Ну, я пишу, да.
<laughs> Серцево-судинні властивості і нейропротекторні, тобто захищає центральну нервову систему і живить центральну нервову систему, таким чином покращує діяльність як центральної нервової системи, так і периферійної нервової системи. Оці всі властивості робить надзвичайно цікаву цю рослину. Тобто цілющі властивості має таким чином півонія. І якщо ми дивимося зараз, будемо розбирати центральну нервову систему, по системам взагалі, якщо так розглядати, то нервова система, на нервову систему надзвичайно цікаво працює. Тобто знеболююча, протисудомна, седативна, тобто заспокійлива дія, знижує процеси збудження в центральній нервовій системі, підсилює ефекти седативних і снодійних засобів. Друзі, поліпшує, полегшує настання, покращує взагалі, полегшує настання фізіологічного сну, от чому ми любимо його її назначати при різних проблемах центральної нервової системи і коли порушений фізіологічний сон. Широко використовується при перевтомі та стресах, друзі. Захворювання центральної нервової системи в любі захворювання із повишеною збудливості, неврастенія різного генезу. Також при синдромі страху, вегетативно-судинних захворювань, зокрема нейроциркуляторній дистонії. Також я був для себе зробив відкриття, півонія використовується при епілепсії і епілептичних припадках в складі оздоровчих програм. Уявляєте, друзі? Сонечко, ж ти хотіла щось доповнити для центральної нервової системи?
Ні, ти зараз говориш дії по системі, да?
По системам центральна нервова система. Я зараз перераховував, що для центральної нервової системи, як... А зараз переходимо на травну систему, так як ти хотіла теж трошки там сказати за травну, але я продовжу.
Ну, зараз я ще теж подумаю.
Травна система підсилює секрецію залоз внутрішньої секреції, а особливо залоз шлунка.
Давай.
І якщо понижена секреторна функція, то заставляє залози шлунка краще працювати, піднімає кислотність, підвищує апетит, друзі, і тому використовувати дуже-дуже добре при гастритах з пониженою кислотністю. І коли є панкреатит, хронічний панкреатит, і порушена ферментативна діяльність, заставляє залози знову ж таки підшлункової краще працювати. Якщо я сказав, що при гастритах з низькою кислотністю, значить і при пухлинах, опухолях, різних таких складних уже ситуаціях, то зняття запалення йде і при пухлинах шлунка.
Угу. Матки, казали.
Так, і ще причому які?
І ще третя.
Печінки.
А, печінка, да.
Так.
Печінка, матка і
І все. Три. Шлунок, печінки – це напрацювання в народній медицині.
шлунок, печінка, да. Угу.
При злоякісних пухлинах використовується піонія. Тому, друзі, дивіться, як корисно використовувати не тільки при захворюванні центральної нервової системи, а й при захворюванні шлунково-кишкового тракту.
І я доповню, що ще екстракт коріння півонії можна також при проблемах, коли є анемія, да, ми призначаємо антианемічний еліксир, але додаєте ще екстракт півонії. При нирково-кам'яній хворобі, тому що обирає спазми, покращує стан організму. І плюс сонячне.
Знімає запальні процеси, тому що має антибактеріальні властивості.
Також при кровотечах мається на увазі, коли є геморой і є кровотечивість саме там запальні процеси, ці шишечки геморроїдальні, десь тріскається. От саме чому призначають тоді наш антианемічний і плюс екстракт піонії разом.
Далі переходимо. Серцево-судинна система. Говорив, що при різних хворобах серця, то є, якщо нормалізує таким чином обмін речовин і сприяє нормалізації артеріального тиску.
Угу.
Для поліпшення праці вегетосудинної функції, то есть нормалізує нейродисциркуляторне порушення центральної нервової системи, вегетосудинних функцій, це, то есть працює.
Для лікування судин призначають при спазмолітичних нервових ураженнях також.
Так.
Угу. І я знаю про вегетосудинну дистонію, там теж щось я десь читала, що також піонія дуже-дуже корисна.
Так.
Так, тобто при хворобах серця також профілактично можна приймати екстракт піонії. А як ти вважаєш, коли, ну, тахікардія, там різні такі от серцеві напади, також піонія допоможе.
Тоже спокійно, тому що вона діє заспокійливо на центральну нервову систему. Ми знаємо, що якщо хто пусковим механізмом являється в організмі центральна нервова система, якщо ми перенервували, взяли валер'яни, глоду, піонії, накапали, і оце тахікардія, ці болі в серці, все проходять.
Можна навіть місцево, да, наносити. Павло Петрович завжди радить.
Так, ну так наші ж препарати можна як і зовні, так і внутрішньо.
Так і внутрішньо, да. Тобто, дивіться, пам'ятаєте, на початку Павло Петрович говорив, що в склад нашого екстракту піонів входять саме глікозиди, які впливають на роботу серцево-судинної системи. Якраз вони діють на нормалізацію артеріального тиску при гіпертонії і різних таких захворюваннях.
Вон, дивися, Мішель написала, Людмила Мішель.
Дійсно, да, це Людочка Топалюк, значить, це у неї таке анонім, чи як це сказати, Мішель.
Да. Ага.
Дійсно добре допомагає, коли чомусь вночі просипаєшся від того, що заніміли ноги, руки.
Занеміли.
Буквально дні 3 після прийому такі проблеми відходять. Да, чудово. Отже, давайте продовжуємо далі. За хвороби серцево-судинної системи ти розповів.
Так.
Угу.
Також використовується для лікування суглобових різних проблемів, тобто опорно-рухового апарату. Коли є артрити, подагра, порушення.
Ревматизм.
Так.
Тобто дія саме екстракту піоні дуже гарна на зняття больових от таких от ефектів. І також рекомендується додати в наші мазі. Мазь для суглобів берете не тільки сабельник і живокіст, ми можемо також для зняття болі додати екстракт піонії. До речі, хто використовував саме як спазмолітик його? Напишіть, будь ласка, в наших коментарях. А мазь для суглобів, от я також рекомендую, вона знімає запалення і надзвичайно діє місцево на ті органи і системи, які вас турбують, ну, тобто опорно-рухового апарату мається на увазі.
Крім цього, ще півонія чудово впливає на сечостатеву ділянку. То ти сказала на нирки, я сказав, що запальні процеси, але ми не уточнили, які запальні процеси.
Да.
От запальні процеси у чоловіків, простатити, аденоми простати, то знімає запальні і процеси, і, що цікаво, впливає позитивно для чоловіків, то есть репродуктивну функцію покращує і покращує лібідо чоловіка.
Угу. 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 І при хронічному простатиті, при запаленні передміхурової залози також рекомендується чоловікам старшого віку, да, тобто підтримка здоров'я простати. Ми знаємо, що простата – це друге серце чоловіка. І чим старше зараз взагалі хвороби помолоділи, і вже чоловіки приходять в достатньо молодому віці, а проблеми вже є. Часте сечовипускання, там різні функції.
Тому що, маючи такі в собі цілющі компоненти, має покращує гормональний баланс взагалі системи.
Угу. А якщо говорити за жінок, то тут взагалі, тобто вважається взагалі піонія номер один для роботи нервової системи, правильно, да, функціонування, а друге — це репродуктивна система. Тобто, якщо чоловікам на гормональну систему вона впливає, то жінкам тим паче.
Покращує таким чином місячні цикли, тобто безболісні відбуваються місячні.
Угу. Навіть у кого пропадає місячне, коли або ну, дівчина молода, наприклад, починає процес там схуднення, да, ну, от любителі, які зняти вагу, і потім пропадають місячні. Так от для відновлення саме циклу, коли нормалізуються обмінні процеси, допомагає піонія стабілізувати стан.
Знову ж таки, ми говорили, що використовується при пухлинах матки, шлунка, печінки, і тобто фіброміоми, кісти, це все новоутворення, і це пухлинного походження, тобто все це
Новоутворення. Вони можуть бути різного походження, там гормонального.
да, різного походження. І тому потрібно це споживати, знову ж таки, для чого? Для того, щоб зняти запалення і прибрати ці пухлини.
Угу.
Ну, ззовні, як правило, да.
Ну, ні, почекай, давай я ще про для жінок розкажу, тому що в мене тут є такі напрацювання. Так, період, наприклад, менопаузи. Значить, дивіться, у жінок, які мають надлишок естрогену, люди, дівчата ці такі, як правило, повні, як правило, такі рум'яні, от їм рекомендується піонія для стабілізації гормонального фону. Також я вже говорила про дисменореї, да, от такий симптом, коли йдуть сильні кровотечі, нерегулярні місячні при спазмах і болях. Часто жінки, особливо там, ну, бувають середній вік і молодші дівчата, у них сильно болючі місячні. Це говорить про те, що порушений гормональний фон. Призначайте піонію якраз в період до того, як почнуться місячні, пройду, ну і от перші, особливо перші пару днів активно приймати. Далі можна зменшити дозу, тобто підтримуючи, обирає спазми ці. Також ще.
Зовні використовувати, шановні друзі, ви можете і примочки, і ванночки, і обмивання.
Давай, да. Угу.
Тобто піонія надзвичайно чудово впливає на шкірні покрови, покращує регенеративні процеси, процеси загоєння шкіри і різні екзематичні, себорейні, тобто такі всі, да, діє антибактеріально і таким чином покращує фізіологічний стан шкіри.
Да. Екземи там різні.
І діє заспокійливо, знову ж таки, на центральну нервову систему, знову ж таки.
Угу. Ну, коли вагітна жінка, то не рекомендується приймати.
Да, отут що скрізь всі джерела говорять.
Коли вагітна, да, не вживайте, тобто, тому що і не передозування теж не потрібно, тому що піонія, якщо ви будете пити багато, і вона може мати токсичну дію, тобто великі дози. У нас стандартна доза 10 крапельок на скляночку води, ну 15 також це нормально, якщо при хронічному недосипанні, безсонні, 2 рази на день це норма.
Два рази на день.
Буває навіть і 3 рази, коли йде перезбудження нервової системи або епілептичні приступи часто, тобто це призупиняє і це не буде передозування.
Так.
Передозування, коли ви півпляшки візьмете, накапаєте там двохтижневу дозу, це передозування. Також не рекомендується приймати разом з антикоагулянтами і антиагрегантами, тобто коли, ну, щоб не спричинити кровотечу для тих людей, які мають проблеми.
І уявляєте, друзі, півонія використовується в народній медицині більше 2000 років. Уявляєте? Де ж, хто офіційна медицина? Офіційна медицина – це народна медицина, тому що народна медицина знову вертається до людей. І таким чином люди стали більше використовувати лікарські рослини в своєму арсеналі, чим якусь хімію.
Ну, якраз доповнить хочу, 2000 років використовували засіб, цей екстракт коріння півонії, для лікування епілепсії, стимулювання менструального циклу, лікували також блювоту, застій крові, коли порушення кровообігу, при також дисменореї, я сьогодні говорила, при спазмах, при гастритах. І також в європейській фітотерапії використовується піонія як спазмолітичний та заспокійливий засіб.
Сонечко, я думаю, ми на цій чудовій ноті і зупинимося.
Да.
Дивіться, 30 хвилин.
Якраз та інформація, яку ви запам'ятали, я думаю, що буде корисна. Отже, нагадаю, що ми говорили з вами за ті органи і системи, на які впливає наш екстракт кореня півонії.
Ми вам всім бажаємо міцного здоров'я, використовуйте. Наш виробник дає, український, дає нам чудовий препарат без спирту та цукру, без термічної обробки.
Українські.
До нас донесена лікарська рослина. Всім вам міцного здоров'я. Ми вас любимо.
І до зустрічі. Да, дякуємо, що були з нами на ефірі.
До побачення.
Пишіть в своїх коментарях там різні там запитання, можливо, Павло Петрович прочитає, дасть вам відповіді. А ми з вами побачимося через тиждень, наступний вівторок об 11 годині ранку. До зустрічі, друзі.
До побачення.
До побачення.